Вітаємо вас, наші любі хлопчики та дівчата. Ми всі живемо в єдиній рідній Україні і добре знаємо її державні символи – герб, прапор та гімн. Українці також мають свої традиції, які споконвіку шанують і бережуть. Тож пропонуємо пограти разом з нами і перевірити, як добре ви знаєте народні символи України. Як називається символ, який дівчата одягають на голову, а на Івана Купала пускають на воду? Це віночок. Який хліб випікають і прикрашають до весілля і зустрічають з ним дорогих гостей? Це коровай. А чи знаєте ви національний одяг українців? Так, це вишиванка. Яка рослина є символом кохання, вірності та краси? А ще ним прикрашають весільний коровай, а дівчата вплітають у віночок. Так, вірно, це барвінок. Що розмальовують та розписують на Великдень? Писанки або крашанки. Який кущ українці шанують найбільше? Він є символом життя, мужності, материнства, а також дівочої краси. Це калина. Без якого дерева, крім калини, немає України? Так, це верба. Який птах є символом доброти і щастя, любові до рідної землі? А ще в народі його називають чорногуз, бусел або бузько. Вірно, це лелека. Невід'ємний атрибут української хати. Це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі та тепла материнських рук. Це рушник. Молодці, дітки, ви добре впорались. Тож давайте будемо плекати і берегти традиції і символи нашого українського народу.